Цей канал, він, звичайно, про практики, про те, як допомогти стати іншим. Можна сказати, перехід, можна сказати, нову епоху людей. Багато вже говорять про перехід, багато хто чекає, коли цей буде перехід, ну, тому що дуже багато зараз інформації, і я вважаю, що не вся інформація взагалі є правильна, але якщо вона несе так розвиток і допомагає людям, то що ж тут погано? Це добре. І людям краще об'єднуватися, і це буде, я це відчуваю, я це бачу. І знову я рада бачити вас на каналі Анаїс. І знову ми починаємо спілкуватися, і я хочу вам передавати. Мене деякий час не було, але я вже на місці, я повертаюся. Я практик, я хочу ділитися тими практиками, які змінюють, змінили мене і змінюють взагалі людей. Багато вже говорять про перехід, багато хто чекає, коли цей буде перехід, ну, тому що дуже багато зараз інформації, і я вважаю, що не вся інформація взагалі є правильна. І трошечки мені це нагадує навіть якісь такі напрямок, сектантські такі напрямки, але також в тих сектантських напрямках, в сектах не завжди є погано, тому що це в залежності, що певна група людей несе за собою і яка в неї ідея. Але якщо вона несе так розвиток і допомагає людям, то що ж тут поганого? Це добре. Тому завжди там не думайте, що якщо це подібне щось на секту, то це обов'язково, що це погано. Але я не дарма заговорила про секти, тому що зараз якраз настав, настали часи, настають часи у цього переходу, коли людям краще об'єднуватися. І це буде, я це відчуваю, я це бачу по своїх, нехай це буде інтересах, але я більше це бачу по рівнях душ, тобто проходженому вже досвіду душі. Такі люди, вони будуть притягувати, притягуватися один до одного і об'єднуватися, тому що ну, цей перехід буде заключатися в тому, що не зможуть люди спілкуватися з різними рівнями душ. Не зможуть. Це є зараз, вже є практично дуже важко, а буде практично неможливо. Ну, просто є певні люди, які не приймають і не хочуть йти в нове.
А є люди, які трансформуються, трансформуються в них все, і вони а, йдуть в нове. І оці, які не хочуть йти в нове, їм буде важко просто спілкуватися з тими людьми, які вже є на інших вібраціях. Це буде, це можна дуже добре зрозуміти, якщо це вже зараз відбувається, буде ще сильніше, от коли хтось розмовляє з людьми, які тебе не розуміють. Не розуміє, тому що вона ще є у старих вібраціях, і вона не приймає те, що вона не розуміє. І коли вона не приймає те, що вона не розуміє, вона хоче захиститися таким чином і починає захищатися, ну, або говорити якийсь такий бруд неприємний, не погоджуватися, звинувачувати, щось там ображатися, ну різні такі речі. А вона якби захищається таким чином а, своє тіло, себе від цієї нової енергії. Тому що ця людина, вона ще є не готова до сприйняття. От, ви знаєте, все навколо є енергія. Все. Енергія потрібна всім. І все створене з енергії. І от люди, які вони ще не готові сприйняти нове, якби в них ніби маленька ємкість. І вони не розширені ще для того, щоб прийняти нову енергію. А на них йде ця нова енергія. І коли на них йде ця нова енергія, вони мус-, повинні захищатися. В них нема вибору. І от як їм захищатися, вони захищаються різними, ну, такими неприємними речами, низьковібраційними речами, тобто висловами, скандалами, неприйняттями, образами і так далі. Все, що стосується низьких вібрацій. Тому людям, які вже перейшли, вже знаходяться на іншому рівні і мають вже інший досвід душі, інший рівень душі, їм треба це розуміти. Ну, але ж вони це розуміють, так, але ж їм теж хочеться жити правильно, і їм же теж хочеться з кимось поговорити, поспілкуватися. Тому вони перестануть, ну тому що вони не зможуть, розумієте, через силу це дуже, дуже довго не зробиш. Це якийсь час, момент можна підіграти через силу, щось говорити, розмовляти, але це весь час не може бути. Навіть якщо це ваші близькі люди, це все одно вам буде важко. А такі люди, які вже зробили цей перехід, які вже знаходяться на більш високих вібраціях і мають інший досвід житті, життя, духовного життя, я маю на увазі, вони будуть і шукають тих людей, які їх будуть розуміти, приймати, ну, на одній хвилі.
І от це, це і буде перехід, таке роз'єднання і поділення між людьми, воно буде. Це не буде так, що всі от лишаться тільки хороші, а повмирають погані. Ні. Звичайно, є і буде якесь певне очищення серед людей. Воно і зараз відбувається, воно завжди, я вважаю, відбувається і буде. Але ем, все одно люди залишаться жити, навіть ті, які не готові. Цей перехід, він говорить про вибір, про право вибору. От якщо людина хоче вибрати інше життя, вона це розуміє, приймає, вона вже йде і вибирає. Якщо людина вона не готова, не вибирає, то вона залишається на своєму певному рівні проживати свій досвід. І люди, вони будуть якби кучкуватися по різних інтересах. І ще також будуть такі дуже розвинуті люди, як технічно. Також буде в нас розвиватися оця вся технічна історія, так, цей, цей штучний інтелект і так далі. Це сто відсотків буде. І будуть люди, які прям жити будуть так у цьому всьому, і в них теж буде своє якесь таке об'єднання. Дуже багато буде роз'єднань між, між людьми. Це сто відсотків, це я вже дуже давно відчуваю і бачу, ну, років п'ять тому назад. І саме тоді мені прийшла така інформація, що це стосується моєї задачі, моєї особистої душі задачі, що я повинна створити об'єднання таких душ, таких, як я є сама. І ну, от в мене така задача створити. Так? Я деякі моменти бачу, як це може бути, що, чим ми будемо займатися, як ми будемо змінювати простір. А сама головна задача таких душ – це змінювати простір. І як ми будемо впливати взагалі на інших людей. У мене є бачення стосовно цього всього. І, в принципі, я тільки двадцять третій рок для мене був дуже міцний рок. Я дуже вдячна йому, тому що я почала в цьому році це робити. Все не просто так. Ем, такі душі не роблять, як я, і як я, скажімо, шукаю таких душ. Це душі-провідники, вони самі знають про це, що вони такі, тому вони і приєднуються, і приходять, і на навчання. Всі не просто так. І нам всім треба допомагати один одному, у нас є спільні задачі, і ми не просто так прийшли саме в цей час. Якщо ми є, якщо ми знаємо про це, що ми є, і є такий час, то ми точно прийшли не просто так. Внутрішньо у кожної такої душі є ця інформація. Я не кажу, що всі повинні, ну, займатися езотерикою, розумієте?
допомагати іншим людям. Ні, в кожного якісь є певні свої задачі. Тільки треба розкривати свої задачі. Можна займатися будь-чим. Я завжди знала, коли мені розповідали про, наприклад, касту магів, а у людей є неправильне уявлення про цю касту. В більшості людей, в більшості людей думають, що каста магів – це ті, які ходять на, займаються погостом, тобто на кладовище і взагалі з картами таро, і там от це все свічками і так далі. Це все добре, це називається ритуальна магія, обрядова ритуальна магія, але це зовсім не означає, що це душа, яка займається, по-перше, тими обрядами, що вона знаходиться на певному високому рівні, це по-перше. А по-друге, це не стосується до цієї магії магічної касти, тобто це певний, певний рівень душі, який приходить. Ну і в них просто інші задачі, і все. Задачі, що стосуються простору, задачі, що стосуються нового, нових змін і так далі. І ось цей перехід, він буде виглядати так, що люди будуть формуватися по своїх таких інтересах. І е, дивіться, це як от це квантовість, тому що сформується певна, певний рівень людей, і цей певен, певний рівень людей, він повинен проживати один а, з одним між собою. Буде інший рівень людей, більше матеріалістів, і вони будуть проживати своє життя, і вони будуть жити на своїх тих вібраціях і разом кучкуватися. Це ж завжди є, так? Це є і зараз, в принципі, такі люди притягуються і зараз. І, але це поки що так є, що ми бачимо один одного, ми бачимо, ми спілкуємось. Ну от оцей перехід буде так, що ми, я думаю, або майже не будемо бачити, або взагалі ми не будемо бачитися. Тобто от, от так це все сформується. І ще раз я вам повторюю, що це квантовість, що кожен дійсно попаде у свій вимір. І кожен дійсно буде проживати, можна сказати, рай і ад. Так? Ну, от така різниця. Для когось рай, для когось ад. Ви самі зрозуміли, що ад, звичайно, для тих людей, хто не приймає нове. Ну, тому що це природа, так не може бути. Якщо коли нове йде, його треба, з ним треба трансформуватися з тим новим, під нього треба трансформуватися, треба змінюватися і розвиватися. У нас все про зміни. У нас не буває нічого стабільного. Завжди, коли У нас люди, матеріалісти, дуже хочуть стабільності. А про стабільність можна, до речі, забути. Також у цьому новому переході про неї можна забути. Немає цього. Ну, тобто є сьогодні, є зараз, і це те, що хоче навчити нас простір, що є зараз і сьогодні. Це те, чому хочуть нас навчити, щоб ми проживали от наповнено зараз своє життя. Без от всяких тих стабільностей, які були колись, розумієте, тих е, всяких е, матеріальних таких, е, <laughs> не знаю, захистів, подушок і так далі, таких речей. Це все буде, це вже, це вже минуле, це все пройде. І останнє, що я хотіла сказати, це за цей новий рік, який прийшов, і я не роблю ніяких різних прогнозів і так далі. Це все якби не про мене, тому що я вважаю, що простір він змінюється. Я за те, щоб кожний сам формував під себе свій простір без ніяких прогнозів, тому що у мене зовсім інша теорія. І прогнози – це для тих, хто не керує собою, це для тих, хто не формує свою реальність. Тому я такими речами не займаюсь. Але коли приходить оцей рік, кожен зараз задумайтесь, що ви змінили у цьому році. Які звички, які свої там змінили, ну, ті речі, от як ви живете кожен день, так, чи ви змінилися. От нічого не буває нового, нічого не прийде нового, поки ви не почнете змінювати своє, своє життя от так от в діях, в звичках, в тому, як ви живете. Треба хоч щось зробити по-іншому. Наприклад, якщо ви ніколи в житті не, не вставали зранку, не робили ніякі фізичні вправи, то вам їх треба почати робити. Якщо ви не приймали ніколи холодного душу, то вам потрібно почати робити. Ну, я це для прикладу, розумієте? От, тобто ви починаєте змінювати оцей свій, ну, свою лінію ймовірності. Тобто, якщо ви її змінюєте, вона теж змінюється. Розумієте? Тільки таким чином майбутнє можна змінити. Якщо ви сьогодні вже робите по-іншому, не так, як завжди. Тобто ви змінюєте оцей свій вектор своєї долі. І тоді, тоді у вас змінюється поступово ваша реальність. Все, навіть починають змінюватися ваші бажання, розумієте? Ви самі змінюєтесь і навіть ваші бажання.
Я закінчила на сьогодні і обов'язково з вами буду завжди на зв'язку. І я постараюся викладати більше практик. І дякую вам за увагу і до зустрічі!